Зовсім не обов'язково йти до дієтолога, щоб дізнатися, що сніданок – найважливіший прийом їжі. Цю інформацію закладають в нас в дитинстві, твердять з екранів телевізорів і транслюють стрункі колеги під час обіду. І це не порожні слова. Сніданок дійсно є важливою частиною раціону. Звичайно, якщо ви не налягаєте на бекон і круасани, хоча іноді можна, а вибираєте корисні і поживні продукти. Ми склали список з п'ять поважних причин, які раз і назавжди розвіють всі ваші сумніви в необхідності сніданку. Прискорюється метаболізм. Сніданок нормалізує роботу травної системи і допомагає прискорити метаболізм. Вранці наш організм виснажений, приблизно вісім годин в нього не надходила їжа і вода, які генерують енергію і хороше самопочуття. Протягом ночі метаболізм природним чином сповільнюється. Вранці необхідно його розбудити. Найпростіший спосіб це зробити – поснідати. Причому для сніданку потрібно вибрати максимально корисну їжу, яка не стане гастрономічним шоком, в не найприємнішому сенсі слова для організму. Як це працює? Торт на сніданок стане для організму справжньою бомбою уповільненої дії. Рецептори порадіють, але триватиме це недовго. Через якийсь час почуття голоду повернеться в посиленому варіанті. Геркулес з фруктами на сніданок, навпаки, надовго зарядить організм енергією, прискорить метаболізм і не підніме інсулін і, як наслідок, апетит до небувалих висот. Вага стабілізується, сніданок обов'язково повинен бути присутнім в раціоні тих, що худнуть, прагнете швидше скинути зайві кілограми. Почніть не з виснажливих тренувань і голодних дієт, а зі сніданку. Просто стабільно снідайте і не пропускайте священний ранковий прийом їжі. Правильний сніданок розбудить організм і зарядить вас бадьорістю і енергією до обіду. Науково доведено, що щільний сніданок, що складається з поживних продуктів, знижує ризик переїдання і кусочничества в другій половині дня. Як правило, саме вони і провокують набір зайвої ваги. Сніданок вбереже вас від помилок і стане першим кроком на шляху до стрункої фігури. Раціон стає здоровим. Звичайно, якщо ви вибираєте для сніданку виключно корисні і поживні продукти, багато хто починає снідати неправильно. Вибирають для ранкового прийому їжі калорійні десерти, солодкі мюслі і каші швидкого приготування. Користі від такої їжі мало, якщо ви твердо вирішили снідати, відповідально поставтеся до складання свого ранкового раціону. Налягайте на яйця, йогурти, сир, фрукти і каші. Що стосується останніх, то вибір широкий. Геркулес, перловка, ячмінна і рисова каші. Від здорової їжі неможливо втомитися. Звичайно, вівсянку можна кожен день готувати по-новому, у понеділок подати її з жменею свіжих ягід.
У вівторок додати в кашу трохи меду і банан. Підвищується уважність, виявляється, повноцінний сніданок допомагає в роботі. Не відмовляйтеся від сніданку в день важливої наради або складної контрольної. Під час сну ваш організм тривалий час перебував без їжі і води, важливо стабілізувати рівень глюкози, і допоможе в цьому тільки сніданок. В іншому випадку ви будете весь день відчувати сонливість і відчуття втоми. Не найкращі компаньйони для плідної роботи, чи не так? Намагайтеся вибирати для сніданку продукти, які багаті вітамінами і мінералами, вони стимулюють роботу мозку і моментально підвищують концентрацію. Піднімається настрій. Часто вранці у нас немає часу на розмірений сніданок, ми збираємося на роботу або навчання, щомиті відчуваємо стрес і в метушні відмовляємося від їжі, залиште час для повноцінного сніданку, ви помітите, як у ваше життя повернулися гармонія і спокій. Це найкращий спосіб відновити сили, прогнати втому і просто насолоджуватися повсякденними дрібницями. Під час сніданку організм прокидається і отримує поживні речовини, які ефективно піднімають настрій, день пройде чудово.